Як на Volkswagen ID3, ID4, ID6 встановити тиск у шинах? По-перше, потрібно на передніх дверях на стійки подивитися, який тиск саме бачить виробник. Це знаходиться ось тут.
Того, щоб подивитися значення виробника щодо тиску в шинах, відкриваємо передні двері і ось тут на табличці дивимось значення тиску на передню та задню вісь в залежності від навантаження.
Потім ми встановлюємо фактично правильний тиск у шинах, тобто підкачуємо чи спускаємо шини до цих значень. Далі, потім заходимо, сідаємо в авто, натискаємо гальмо, вмикається запалювання чи натискаємо кнопочку старт, переходимо до меню, натискаємо машинку. І є два способи. Перший – це натискання ось тут Tire і ось тут натискання кнопочку Set, або другий спосіб натискання статус Tire Pressure і ось тут кнопочку Set. Ось тут ми бачимо, що воно просить нас встановити правильний тиск у шинах. Ми це будемо вважати вже зробили. У нас фактично у шинах стоїть правильне значення тиску, який бачить виробник. Після цього ми заходимо сюди і натискаємо кнопочку Set. Підтверджуємо ОК, і система перезаписує еталонні значення тиску у шинах. Так як на Volkswagen ID3, ID4, ID6 немає датчику тиску у самих шинах, ця система працює через датчики ABS і датчики ESP. Яким чином? Коли ви встановили вірне фактичне значення у колесах, наприклад, в ID4 це 2,5, 2,7, і натиснули кнопочку Set, система ESP фіксує обертальний радіус. Це для нього буде еталон. В момент, коли ви натиснули Set, ESP запам'ятовує це еталонне значення і потім стежить за його відхиленням. Якщо колесо пробивається, радіус колеса зменшується і починається у системі іде помилка, яка викликає ось тут на панелі приладів сповіщення, що тиск у шинах не відповідає еталонному значенню. Саме так працює у Volkswagen ID3, ID4, ID6 система стеження тиску у шинах.